Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про важливе оновлення в Таксері. Ми додали новий функціонал, який спростить ведення та звітування для тих ФОПів, які робили перехід на інші групи, ставки або системи оподаткування. Тепер TAXER враховує зміну ставки, групи або системи оподаткування ФОП та створює події з урахуванням цих змін. Окрім цього, для платних користувачів діє автоматичне заповнення звітів з урахуванням зміни групи, ставки та системи оподаткування. Для того, щоб скористатись оновленням, достатньо перейти у розділ «Налаштування», підрозділ «Профілі» та натиснути на потрібний профіль. У нашому прикладі додано один профіль. Далі необхідно проскролити вниз до поля «Система оподаткування» та натиснути на кнопку «Додати». Зверніть увагу! У нашому прикладі ми покажемо варіант заповнення профілю для ФОПа, який перебував на третій групі 5%, потім перейшов на 2% та через якийсь час повернувся зворотно на 5%. У з'явившомуся рядку потрібно ввести дату переходу на 2%. Для 2% дата переходу – це наступний день після подачі заяви про право застосування спрощеної системи оподаткування. Детальна інформація знаходиться у статті під відео. Після цього необхідно вказати систему оподаткування. В нашому прикладі не вносимо зміни. Далі потрібно вказати групу та ставку. Ставка в нашому прикладі 2%. Тепер слід додати дату повернення на 5%. Якщо ви переходили самостійно, то, будь ласка, введіть вашу особисту дату переходу. І якщо вас автоматично було переведено податковою на ставку 5%, введіть дату 01.08.23. Для цього ми знову натискаємо на кнопку «Додати» та вводимо дату переходу на 5% та перевіряємо заповнення полів системи оподаткування, групи та ставки. Після заповнення натискаємо на кнопку «Зберегти». Для перевірки внесених змін необхідно перейти у розділ «Події», підрозділ «Календар» та переглянути оновлені події. Нагадуємо, що сервіс TAXER не відстежує виконання подій через сторонні сервіси. Ми відстежуємо лише ті події, які ви виконали через TAXER.
Для правильного звітування залишилось додати доходи до бухгалтерії. Про те, як додавати дохідні операції, ми розповіли у попередньому відео. Важливо вказати фактичні дати отримання коштів, щоб сервіс міг автоматично розрахувати доходи по 2% та 5% у деклараціях. Якщо у вас виникають складнощі під час заповнення профілю та звітування, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам легкої подачі звітності.